Я не можу собі пояснити, чому була такою наївною. Здавалося б, уже доросла жінка, за плечима купу випробувань, розчарувань, але ж ні, надія все ж надіється на кохання. Тому квартиру й відписала чоловікові. Квартира мені дісталася від батьків. Мама все життя ненавиділа місто і мріяла жити в селі, де спокій і благодать. На початку двотисячних вона попала під скорочення і так відтоді не могла собі нічого знайти. Вона наче обезсиліла. Правду кажуть, що звільнення з роботи навіть не дуже любої, воно людину гнітить. І мама моя, хоч і не могла дочекатися пенсії, але в свої п'ятдесят п'ять вважала себе ще молодою жінкою. Коли ж за звільненням почалися болячки, якась мудра людина сказала мамі таке: «Ти готова змінити все те, що оцей твій стан зумовило? Ти ж якось до такого життя дійшла, то маєш або змінити життя, або працювати на аптеки». Тато їхати нікуди не хотів, а мама хотіла бути здоровою і щасливою, і вона вибрала себе. Поїхала в село, влаштувалася прибиральницею в сільраду, аби дотягнути до пенсії, завела кота, собаку і курей. Тато приїжджав лагодити то хвіртку, то дах в старій батьківській хаті, а одного дня не приїхав в місто, залишився з мамою. Я стала повноправною господинею двокімнатної квартири. В мене почалися одні стосунки, далі ще одні. Чомусь хлопці мені подобалися зовсім невірні, а от я просто в них розчинялася і з усією душею поринала в стосунки. Я старалася зробити для них все якнайкраще. Від побуту до мого ставлення, адже я вважала це нормальним, бо коли любиш, то завжди маєш так робити, старатися. Але моє таке запопадливе ставлення вони чомусь сприймали як нагоду просто перечекати зі мною до того часу, поки на їхньому шляху з'явиться якась інша, краща і достойніша. А я що? І так стільки для мене щастя зробили, що дали мені можливість піклуватися про них. І ось мені вже сорок, чоловіка нема, такий-сякий заробіток, кіт і самотність. А потім сталося чудо. Він, омріяний і такий мій, такий, як я хотіла, такий, як має бути. І я знову вся розчинилася в цих стосунках, дрібниць не помічаю, на великі промахи закриваю очі, бо в людях треба вміти бачити хороше, а в кожній людині тільки одне хороше є. І ось мій коханий засумував. Я випитую, я придобрюю, я кажу, що зірку з неба, лиш би він був щасливий. Я не почуваюся в твоїй хаті господарем. Жити в хаті тещі – то все одно, що розписуватися у власній безпорадності.
Любий, яка дрібниця, я тебе припишу. Не треба мені цього мізеру. А давай я тобі такий весільний подарунок зроблю, кажу я йому, я тобі дарую свою квартиру. Коханий радо погодився, і ми вже й подали заяву. Я батьків запросила і якось обмовилася, що дарую чоловікові квартиру. Доню, але ж квартира на нас з татом, обурилася мама. І що то за чоловік, що в тещиній квартирі жити не хоче, а в подарованій жінкою хоче? Як знала, що ви нічого не зрозумієте, випалила я. Треба нарешті довіряти людям, а не жити у своєму постсовковому світі, де всі всіх дурять. Настрій було зіпсовано. Хоч весілля й пройшло дуже скромно, але на наступний день чоловік мене потягнув до нотаріуса з вимогою отримати подарунок. А там виявилося, що квартира має співвласників і треба спочатку укласти договір утримання чи продажу, але це треба згоди мами й тата. Від цих всіх юридичних викрутасій у мене розболілася голова, а чоловік тепер почувається обдуреним і не говорить зі мною. Мама теж каже, що була права, і мені попався черговий пройдисвіт. Страшно подумати, що буде, коли нас не стане. А я не розумію, чому зі мною так. Я ж хороша людина. Чому на моє добро не відповідають добром? Куди котиться цей світ? Підпишись, підтримай українськомовний контент.